Справедливість довжиною у вісім років. Тільки тепер у Києві затримали та ув'язнили пасинка олігарха Дмитра Фірташа, такого собі Сергія Калиновського, втікача-мажора, який у травні дві тисячі сьомого року, перебуваючи за кермом спорткара Б М В М шість, занапастив у столиці два житті – своєї тодішньої дівчини Анастасії Броннікової та прапорщика внутрішніх військ М В С Володимира Куликовського. Тоді це була гучна автокатастрофа, розслідування якої у буквальному сенсі спустили на гальмах через впливові зв'язки винуватця аварії. Йому дали втекти з лікарні, де він переховувався від правосуддя. А потім саму кримінальну справу ледь не розвалили у прокуратурі. І от тепер головне слідче управління М В С спробує таки добитися справедливості та посадити Калиновського на лаву підсудних. Далі про це у нашому сюжеті.
Його вісім років розшукували за Д Т П зі смертельними наслідками, а затримали за банальне порушення правил дорожнього руху.
Но вы при изменении э, своей полосы движения не пользуетесь поворотом.
Сергія Калиновського, пасинка мільярдера та олігарха Дмитра Фірташа, патрульна поліція зупинила у Дарницькому районі Києва.
Документов он при себе не имел. Вот, на м, просьбу пройти осмотр на стан алкогольного опьянения он э, сначала отказывался, потом вроде бы согласился, потом пытались, э, пытался он пройти.
Калиновський, який з дві тисячі сьомого року перебуває у міжнародному розшуку за скоєння Д Т П зі смертельними наслідками, спокійно їхав за кермом дорогої іномарки. Запідозривши, що порушник перебуває у стані алкогольного сп'яніння, поліцейські пропонують пройти тест на вміст алкоголю у крові. Той у відповідь розігрує цілу комедію.
Ну це ви балуєте чи як називається?
Ну, сделал как положено.
Потіть, будь ласка, губами трубку. Недостатній об'єм.
Я больше не могу.
Смотрите, сделайте правильно, если вы сейчас
Вдох, видох.
Я все сделал только что.
Не, вы неправильно сделали.
Ви зробили неправильно.
Я только что все сделал, больше не могу.
Вы неправильно сделали.
Больше не могу, правда.
Усі прохання надати документи, які б посвідчували особу, залишаються без відповіді. Калиновський навіть намагається залишити місце скоєння правопорушення.
Зі мною.
Куди? Заспокойся, станьте на місці. Куди ви?
Погано мені.
А куди ви йдете?
Я маю йти.
Йому нібито стає погано, він проситься додому.
Правильно?
Чуєте чи ні? Сядьте, будь ласка, за руль. Мені дуже погано.
І що?
Відвези додому, і там будь добрі, Випишемо.
Пишіть. Ні, ми можемо викликати швидку для вас.
Будь ласка, дуже погано.
Ну, зараз викличемо швидку для вас.
У меня легкие больные.
Ви можете нормально зробити видох?
У меня легкие больные. Слышите?
Коли швидка приїхала, вони надавали йому допомогу, закрилися, там у них машина, і надавали там, ну, медичну допомогу.
Що відбувалося вже під час огляду Сергія Калиновського медиками, залишається лише гадати. У цей момент поліцейські не мали контакту із затриманим. Можна припустити, що Калиновський, якому не вдалося домовитися з патрульними, спробував порозумітися з лікарями.
Я не знаю, скільки надається медична допомога, я ж не експерт, і тому мені здається, що, можливо, трошки довго, недовго, ну, це не судити не мені, да? Але після того лікар сказав, що він не може провести достатнє обстеження і потрібно їхати в лікарню.
Ось цей момент, який може свідчити про те, що наступною після правоохоронної системи гостру необхідність у реформуванні потребує медична сфера.
Каже, мене пече за грудиною і все.
Може,
Значить, варіанти такі. Я зняв по... У нас прибор французький показує гіпоксію, показує в нього гіпоксію, перегрузку дуже велику на серце йде, так?
А, то теж нельзя керувати в этом стані.
Значить, дивіться. А так як ви йому з- зняли м, кардіограму, вона не знімається, тому що він дрожить увесь. І вона не бере, там такі помехи йдуть і все, не можна. Значить, його треба на Красний Хутор завести на пропускник.
Після неодноразових спроб Сергію Калиновському таки вдається покинути місце скоєння правопорушення за сприяння викликаної бригади швидкої.
Приїхала командир нас також і супроводжували його вже в лікарню, і там вже провели більш детальне обстеження. Після чого цей лікар, який проводив, надавав першу медичну допомогу, настоював на госпіталізації до ранку. Сказав, що йому не можна транспортувати.
Театр одного актора продовжується вже у лікарні. Аби дотримуватися легенди, озвученої медиками, Калиновський навіть тут то не може підвестися, то продути алкотестер, а то і взагалі падає.
Дуйте, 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 дуйте. Нет. Не, я.
А тим часом еліксир від недуги Калиновського знайшли самі поліцейські. Хлопці таки змогли вирахувати, хто цей таємний порушник.
Захотелось нам узнать, кто этот человек и, и что это за женщина, ну, которая владелец этого автомобиля. Через соц- соцсети, через э, интернет нашли ее, фото ее с ним, цепочка за цепочкой, нашли его фамилию, пробили по базе Армор, выяснилось, что он э, в международном розыске.
Саме ці відомості подіяли на хворого дивовижним чином.
В процесі цього е, там з'ясувалося, хлопці допомогли, передали дані, що ця людина знаходиться в розшуку. І коли ми, е, ну, і ми йому сказали про те, що ми знаємо, хто ти. І буквально через п'ять хвилин приступи припинилися.
Ось ці кадри, на яких ще кілька хвилин тому важкохворий Калиновський вже з кимось переписується по ес ем ес, після чого навіть має сили сперечатися з копами.
Куди
Мы проверяться на состояние алкогольного опьянения.
Я просто, у меня, смотри, я понял, у меня просто батарея три, три процента будет, да, я бы хотел бы понять.
Така поведінка геть не видаватиметься дивною, якщо повернутися у дві тисячі сьомий рік. Тоді, тридцятого травня, близько п'ятої години ранку на бульварі Тараса Шевченка в Києві автомобіль віп-класу марки Б М В, за кермом якого перебував Калиновський з супутницею, на швидкості понад сто кілометрів на годину врізався у припаркований ВАЗ. Від потужного удару «Жигуль» відкинуло на півсотні метрів. Водій машини, тридцятивосьмирічний прапорщик внутрішніх військ Володимир Куликовський, загинув миттєво. Згодом у лікарні, не приходячи до свідомості, померла і супутниця Калиновського. Нині вдова загиблого прапорщика, яка тоді залишилася з малолітньою донькою, живе під Києвом. У новину про затримання підозрюваного у вбивстві чоловіка повірила не одразу.
Я утром узнала, где-то часов десять. Да, по радио ж как раз. Дежавю. <laughs> И, честно говоря, не поверила.
Та навіть тепер пані Лариса не вірить, що справедливість нарешті візьме гору, як і в те, що вісім років Калиновського не могли знайти. Каже, весь цей час він жив просто під носом у правоохоронців.
Дело ж передавали три раза. То один был следователь, потом другой, потом прокуратура. Потом бац, исчезла, растворилась. Знакомая иногда. Знакомая знакомых рассказывала, что по Киеву катается. Так ничего. Баста. Давайте, хватит.
Скільки ще Калиновському вдавалося б уникати покарання, якби не пильність і небайдужість поліції, можна лише уявити. Після затримання підозрюваний у Д Т П з двома смертями людей кілька годин провів на допиті у головному слідчому управлінні М В С. На суді обвинувачення слідчих підтримав і прокурор.
Підставою для застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою є наявність обґрунтованої підозри, яка погоджена мною двадцять дев'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель Куліковського В Б та Броннікової А В.
А Феміда погодилася з доводами, зважаючи на те, скільки років Калиновському вдавалося уникати відповідальності, помістити підозрюваного під варту на шістдесят діб.
Ухвалив клопотання задовольнити, застосувати до підозрюваного Калиновського Сергія Зіновійовича другого дев'ятого вісімдесят п'ятого року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Строк тримання під вартою рахувати з часу затримання.
Вже наприкінці листопада відбудеться чергове засідання суду, а ця справа з минулого має як ніколи всі шанси бути доведеною до кінця. Інакше вже ця влада ризикує набути сумної слави, коли життя людей, роздавлені колесами дорогої іномарки, нічого не варті. Особливо, якщо йдеться про родича одного з найгрізніших олігархів сучасності.